Це використане сусло після лохинового вина. Які глиби, які породи, які обвали, які були смачні ноти. Тепер висушити і використати на твір мистецтва. Ой, там травичка вже, якась травичка. А зараз зроблю твір мистецтва. Чого ж ні? Поки ще не займана цілина. Це дерева у нас. Точно дерева. Це у нас сонце або місяць. А під деревами хтось живе. Тут є хатинки. Як же ж без підпису? Треба підписатися. Автограф ще й поставити. Ай, і автограф. Ще 2025. Та що ти казати? Твір неповторний. Абсолютно. Неповторний твір.